Я не знаю, чи можна тепер цю інформацію говорити людям. Я її можу, хочу, знаю, як. Він такий бідолоха. Там іноді ногу судорога тягне. І тиск скаче, тільки не на лице, будь ласка. Трохи з вами познайомимось. Як ви вже всі знаєте, я Юля. Е, слава Богу, не Тимошенко, але, знаєте, теж з придур'ю в голові. Взагалі, я дуже полюбляю ображати чоловіків. Тож, е, дуже ранімих, <laughs> дуже ранімих я прошу не, не слухати. Або, ну, залишіть мої зуби після виступу на місці. Дуже я ними дорожу. Взагалі, знаєте, жінкою бути дуже складно. Я думаю, дівчата мене підтримують. Особливо, коли ти любиш секс, наркотики і рок-н-рол. Ну, я жартую, я просто люблю секс і прибухнути. Іноді міняю порядок дій місцями. А знаєте, коли ти дівчина, то, ну, то важко. Всі думають, що ти будеш доброю, ніжною, прикладом порядності. А це так важко, коли ти в душі брутальний байкер Анатолій. Взагалі, мені тут недавно прилетіло від хлопців, що, ну, звісно, вам же, дівчатам, легко, вам же навіть секс дістається легше, ніж нам. А ми же знаємо, якщо то було легко, то то нас життя так помало, як ніхто з них не зможе ніколи в житті. Ну, навіть якщо і легко, ви бачили взагалі цих чоловіків? Зараз же один красивіше другого. Ну, про що не перестають нам нагадувати. А де ці брутальні самці, які тримають своє слово? Бо, ну, зараз же ще всі такі ранімі. Я думаю, дівчата знають, там же ж, е, як на мінному полі, слово не туди, ну і, і все, вже на тебе образився він, всі його друзі. А якщо пожартуєш нижче пояса, так там же і друзі друзів знають, яка ти курва. Взагалі, е, е, секс така штука, до якої іноді і не доходить. Ну, всі, думаю, знають про сайти знайомств. Ну, лічно я на них ніколи не сиділа. Але маю подругу молодшу за мене. Ну, про що вже можна її недолюблювати. Але я її дуже люблю. Бо від кого я ще наберусь у цих нових модних слів, наче со старими, бляха, було щось не так. Так от, познайомилась вона на сайті з хлопцем, запросив він її в кіно, купив попкорн, колу. Іначе, знаєте, все було зашибісь. Доки вони не повечеряли в ресторані, вона не заплатила повний чек. Він хотів, щоб вона дала йому на таксі. Ну, давайте будемо чесними. Я думаю, що він хотів, щоб вона йому ще й дала. Но там уже, окрім бажання в'їбати, нічого не хотілося. І е, взагалі, ну що значить е, жінкою бути легко? Як може бути легко, коли ти гарна, добре готуєш, народжуєш на цей світ нових людей, близнюки за гороскопом, і він довбойоб. Ну, е, взагалі, ладно, е, добре, чоловіки, скажіть мені одне єдине. Я не розумію, як так можна, як ви можете бути е, такими сильними, вміти побудувати будинок, полагодити машину. А скажіть мені, що з вами відбувається, коли ви доходите до цих трьох застібок на нашому лівчику?
Там же якийсь квест починається, ні? Він такий бідолоха. Ще трохи вогонь за спиною, ну. А ти собі сидиш і думаєш, господи, він так старається, а зараз зніме той лівчик, а там і цітьок немає. Ну, знаєте, така трохи неловка ситуація, коли, ну, як ти їдеш на самокаті по бруківці, а в тебе замість ціцьок щоки трясуться. Такої, такої собі. Взагалі, я вважаю, що жінок частіше переслідує чорна смуга в житті, ніж чоловіків. І знаєте, коли я чую щось від хлопців на типу, а ось і біла полоса у твоїй житті, я думаю, господи, тільки не на лице, будь ласка. Вза- е, розкажу вам невелику історію, недавно зі мною відбулася. Я взагалі ніколи не переживаю про свій вік. Ну, бо в своєму віці я і можу, хочу, знаю, як є мінуси. Там іноді ногу судорога тягне. І тиск скаче, но там головне вовремя збавить темп. Так от, сижу я на роботі, на обіді, п'ю свою каву. Підходить до мене мій напарник і говорить, жує свою булку і говорить, така смачна булка, знаєш, як у нас в школі була. А я щось задумалася і... А він каже, що зависла? Згадуєш, що вам давали в школі? А я, знаєте, ні. Я сидю собі і думаю, коли я закінчила ту школу. Ну, так як я не переживаю про свій вік, я йому говорю, я в дві тисячі дев'ятому році закінчила школу. Повертаюсь до нього, бачу жах на його обличчі. Він мені каже, а я в дві тисячі шостому народився. Тут уже жах на обличчі був у мене, бо я не знаю, чи можна тепер цю інформацію говорити людям. На кінець скажу вам, я завжди думала, що я дуже хороша людина. Рівно до однієї тої хвилини, доки до мене не підійшов мій син і не запитав, ма, а ти наступила би на кота за сто тисяч? А я сижу і, і, і не знаю, як йому сказати, що я і так по дорозі в ванну кожну ніч на нього наступаю. Тож не знаю, чи гарні люди ви, а публіка ви класна. Дякую, у мене все.